Не кажи не вмію, а кажи навчуся. І тоді ти в добрім гуморі і дусі, і тоді вдається все, що хочеш ти, і тоді, напевно, прийдеш до мети.
Добрий день, любі малята! Сьогодні я рада вітати вас у казковій математичній країні. Отож, часу не гаймо, нас цікаві справи ждуть. Вирушаємо у путь. Мені повідомили, що зла відьма наслала чари на казкових принцес Анну та Ельзу, Білосніжку, Попелюшку, Рапунцель та принцесу Жасмін. Відьма помістила принцесу в зачарований лабіринт. І нам потрібно буде сьогодні виконати стільки завдань, скільки принцес у лабіринті. Ну що ж, давайте їх порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Нас чекає шість завдань.
Ось ви і виконали перше завдання, і тому з'являється перша принцеса – це Ельза з мультфільму «Холодне серце». А зараз логічні задачі. Будьте уважні.
Малювала зранку мишка три цукерки, два горішка. Хто швиденько порахує, скільки мишка намалює? Три додати два дорівнює п'ять. Вісім спілих грушок на гілочці гойдались. Три грушки з'їв Павлушка. То скільки груш зосталось? Вісім відняти три дорівнює п'ять. Три ворони посварились, бо зернят не поділили. На їх шум ще три примчало. Скільки разом птахів стало? Три додати три дорівнює шість. Було у Марини сім ягід малини, шість ягідок з'їла. А скільки лишила? Сім відняти шість дорівнює один. Їдуть два ведмеді на велосипеді. На машині кіт їде їм услід. Запитаємо малят, скільки їхало звірят? Два додати один дорівнює три.
Ви молодці, виконали правильне завдання. І з'являється Анна, сестра Ельзи. А щоб звільнити наступну принцесу, потрібно правильно розставити знаки.
Скільки їжачків? П'ять. А білочок?
Три. Кого більше? Правильно, п'ять більше за три. Скільки олівців? Вісім. А фломастерів? Сім. Вісім більше за сім. Скільки машин? Дві. А скільки вантажних машин? П'ять. Два менше від п'яти. Скільки курчаток? Три. А скільки горобчиків? Теж три. Знак дорівнює. Скільки кошенят? Шість. А мишенят? Сім. Шість менше від семи. Скільки полуничок? Шість. А вишеньок? Чотири. Шість більше за чотири. Вірно. Скільки білих грибів? Три. А скільки мухоморів? Шість. Три менше від шести. Скільки рибок? Чотири. А скільки жабенят? Два. Чотири більше за два.
І ось з'являється ще одна принцеса, це Попелюшка. Вона вам дуже вдячна, адже їй потрібно поспішати на бал. Зла чаклунка не лише зачарувала принцес, а ще й зруйнувала їхні будинки. Давайте допоможемо їх відновити. Допоможіть знайти їх частини.
Отже, коричневий будиночок квадратний, для нього підходить бордовий дах. Ось жовтий прямокутний будиночок, для нього червоний дах. Будиночок, який схожий на шестикутник, для нього дах заокруглений. Правильно, ось він. Наступний будиночок схожий на куб. І дах у нього буде схожий на призму.
Наступний будиночок – це п'ятикутник. Ось його дах. І останній зелений прямокутник. Для нього блакитний дах. Молодці! Будиночки готові. І ми з вами знайшли
Принцесу Білосніжку. А щоб з'явилася наступна принцеса, потрібно розв'язати приклади. Але й тут потрібно, дітки, бути дуже уважним, тому що зла чаклунка зробила в них помилки.
вісім відняти чотири. Скільки дорівнює? п'ять чи чотири? Правильно, чотири. сім відняти один. Скільки дорівнює? Вірно, шість. чотири відняти чотири дорівнює шість чи нуль? Правильно, нуль. шість додати два дорівнює десять? Ні, вісім. п'ять додати п'ять дорівнює три. Ні, десять. три додати чотири дорівнює сім. Молодці! Ось ми і знайшли з вами
Принцесу Рапунцель. А зараз давайте допоможемо принцесам встановити номери на своїх будинках. Отже, один будиночок з номером, а ви називаєте їх сусідів.
будиночок з числом шість. Які в нього сусіди? п'ять і сім. Будиночок з числом вісім. Які сусіди? сім і дев'ять. Будиночок з числом п'ять. чотири і шість. Будиночок з числом сім. шість і вісім. Будиночок з числом дев'ять. вісім і десять.
І ми знайшли останню шосту принцесу Жасмін. Вони будуть відпочивати в своїх нових будинках, і нам уже час відпочити. Але ж давайте пригадаємо, чим ми сьогодні займалися.
Ми з вами лічили, вирішували задачі, пригадали геометричні фігури, орієнтувались в просторі та знаходили числа сусіди.
А зараз нам час прощатися. До побачення, діти, до наступних зустрічей!